Представляю вам Андрія Присяжного, голову обласної ради профспілок. Е, ну, хотілося б почути про вас, від вас найсвіжіше, оскільки ми тут сидимо от в кімнаті вже більше двох годин, так, ми намагаємося зібрати якомога більше свіжішої інформації того, що відбувається зараз там.
Доброго дня. В першу чергу я хотів би висловити свої враження, своє ставлення до ситуації, до подій, які відбуваються останніми днями. Вчора, неодноразово переглядаючи кадри жорстокого, брутального побиття людей на Майдані Незалежності, в мене були змішані почуття. Почуття обурення через такі дії яничар у формі Беркута і почуття жалю. І дійсно, коли показали чоловіка міцної статури, який просто сидів на сходах і плакав, мене теж сльози наповнювали очі слізьми, тому що розумів, що діються речі, які завдають болю як фізично тим людям, які там були побиті, так і морально тим, хто за цим спостерігав з екранів телевізора. Сьогодні, перебуваючи вже на Тернопільському майдані, ці почуття змінилися на гордість за людей, які здатні вийти на вулицю, і надії на те, що ми можемо спільними зусиллями змінити в цій державі. Не просто щось змінити, а змінити засади тої політики органів державної виконавчої влади і змінити взагалі цю владу, яка сьогодні не виконує своїх зобов'язань, яка сьогодні брутально нам бреше, яка сьогодні погіршує соціально-економічні показники. І тільки спільними зусиллями, тільки силою народу можна вплинути на зміну ситуації. Сьогодні теж висловлювалися на мітингу думки, що оголосити імпічмент президенту, дострокові вибори Верховної Ради. Я розумію і свідомий того, що ні в стінах парламенту українського, де опозиція не має більшості, хоча є зараз інформація про те, що депутати з партії регіонів сипеться їхня фракція, але знову це ж будуть ті самі пристосуванці.
Сипеться, сипеться їхня фракція, так.
Подивіться на прізвища Жванія, Бондар, який свій час при Ющенку очолював Дніпропетровську, Богословська.
Богословська.
Ну, Богословська, вона там, не буду давати характеристики цій людині, от, але це не буде справжня і щира позиція, це буде просто відверте пристосуванство.
Взагалі одіозна особистість.
Тому таким заявам і таким діям до кінця вірити не можна. Зміниться ситуація, і вони знову перестрибнуть через гори людей, через їхні голови, через їхні надії і поховають ці надії. Тому їм вірити я не можу і не хочу. А вірю тільки тим людям, які сьогодні вийшли на ці майдани. І чим більше буде людей на майданах, чим більша буде когорта таких людей, тим влада зрозуміє, що вона чинить неправильно. Хоча, знову ж таки, вірити в їхнє розуміння теж неможливо. Це люди, які вважають, що вони прийшли назавжди.
Що вони будуть керувати до кінця світу в цій країні. І будуть наживатися за рахунок цих людей, і будуть збільшувати свої грошові мішки через зубожіння простих громадян. Тому цю владу треба долати.
Ну, гості, які були до вас, а я нагадую, що ми в ефірі вже більше двох годин, і триває наш марафон, наш Майдан на сайті «Сім днів Україна», вже говорили про те, що треба в першу чергу системно змінювати все від асфальту, тобто і до вершин. Тому що інакше якісь косметичні зміни вже не дадуть жодної.
Погоджуюсь. Сьогодні оголосили про загальноміський страйк, створений страйковий комітет. В мене є деякі сумніви чи навіть, скажімо, запитання. Що таке в розумінні організаторів, що таке загальноміський страйк? Чи це класичний юридичного типу страйк, коли люди припиняють роботу і висувають вимоги соціально-економічного характеру чи політичного характеру? Чи це суто політичний страйк, який носитиме, не матиме юридичного підґрунтя, а виключно це буде волевиявлення цих людей, які сьогодні незадоволені діями влади, в першу чергу в політичному сенсі,
Угу.
і е, наскільки продумана стратегія і тактика дій на майбутнє. Тому що якщо черговий раз буде якесь розчарування, не буде досягнуто мети, то треба чітко продумати, що і як має відбуватися, яка мета ставиться. Так, глобальна мета усунення теперішньої влади. Але зрозуміло, що в Тернополі ми її не усунемо, київську владу. Як мають діяти покроково органи, політичні партії, хто має цими людьми керувати, бо без керівництва, без структури, яка би керувала, координувала цей громадський спротив, результату, на жаль, ми можемо не досягнути.
Координувала це.
І тому тут повинна бути чітка продуманість, там повинні бути люди, які здатні сформувати певну стратегію і об'єднати навколо себе і дійсно здійснювати єдине керівництво.
Угу. Об'єднати навколо себе.
В даному випадку демократія – це добре в громадському житті, але коли люд, є такі речі, які серйозні надзвичайно, тому тут повинно бути єдине началя. Має бути керівник штабу, мають бути відповідні відділи, підрозділи, має вироблятися певна стратегія, тактика, даватися, якщо не команди, то принаймні вказівки по вертикалі, ці вказівки повинні виконуватися.
Зрозуміло. А от ваше особисте враження від заяви, яка пролунала вже через кілька годин, коли вже минули події, так, на Майдані, оцей розгін, ті дії Беркуту, прозвучала заява Януковича, який, мовляв, обурений силовим розгоном Майдану і він, мовляв, про це нічого не знав. Ви вірите в ці, ці речі?
Ні, я в це не вірю, і будь-хто би, якщо сьогодні на себе відповідальність бере начальник міліції міста Києва, Коряк його прізвище, це є просто стрілочник, якому дана команда взяти на себе цю відповідальність. Зрозуміло, що без рішення і без вказівки президента в цій країні нічого не відбувається. І події такого масштабу, такого резонансу без його участі теж не відбулися. І скільки би не говорили і президент, і прем'єр-міністр, що вони обурені, що вони нічого не знали, я їм не вірю.
Ну, ви не один. Гості, які тут були, також цю думку підтверджували. Ще є інформація, яка надходить доволі тривожна з Києва. Там беруть штурмом вже адміністрацію президента, кажуть, що навіть чули і постріли, і газ відчутний у повітрі. Побили також вікна в адміністрації міській, київській. Тобто все переходить те, що в... Ну, не назвеш це мирними протестами, погодьтеся. Тобто етап флешмобів, етап дискотек, якими тиждень бавилися, це вже минуло. Тобто дійсно потрібна стратегія, потрібно кудись вести той мільйон людей. Кажуть, що в Києві вже зібралося, ну, за різними підрахунками, від ста тисяч до мільйона протестувальників. Звісно, без, без належного керівництва ця маса може наробити дуже багато речей. І не завжди позитивних.
Це ще раз підтверджує розуміння того, що якщо є створений штаб національного спротиву, цей штаб повинен продумати дійсно стратегію, тактику дій. Якщо йде захоплення адміністрації президента чи силові дії щодо Київської міської адміністрації, і це є в, в планах тої стратегії, то, можливо, воно добре. Але якщо це просто провокативні дії чи просто емоції окремо взятих громадян, тому що є сотня тисяч людей, в кожного свій характер, один витриманий, знає, що робить, іншому тільки но піднеси сірничок, і він же зробить речі, не усвідомлюючи того, що це може розцінюватися як провокація.
Як сірничок.
Зрозуміло, що надіятися просто на те, що люди вийдуть на Майдан, і сьогодні Янукович піде, злякається і напише заяву про те, що так, я зробив неправильно, і я позбуваюся посади президента, це утопічна і марна надія.
Злякається, так?
Тільки сила народу здатна змінити владу. Але, ще раз наголошую, ця сила повинна бути організованою, ця сила повинна бути свідомою і координованою.
Як ви вважаєте, оці заяви силовиків Львівської області, Тернопільської області, Івано-Франківської, що вони не будуть йти проти народу, як ви їх оцінюєте?
У мене теж подвійне враження в цих заяв. З одного боку, воно викликає Певне шанобливе ставлення, оскільки люди роблять такі заяви, які йдуть всупереч, мабуть, лінії їхнього керівництва, а з іншого боку, наскільки вони є щирими.
Мгм.
А можливо, це просто кон'юнктура, знаючи, яка ситуація в західних областях, як люди, якими переконаннями тут живуть. І це просто, аби не дратувати зайвий раз людей, і тому ці заяви ще раз розцінюю, можливо, не, не до кінця щирі.
Мгм. Е, Знову ж таки, є версії, е, що нам загрожує поліцейська держава. Так? Є такі е, деякі аналізи економістів там, і політологів. Е, Вони кажуть, якщо не буде правильно зорієнтований так, цей рух народу проти, і це ми можемо опинитися в поліцейській державі. Ви такі прогнози?
А ми вже в поліцейській, ми вже в поліцейській державі. Сьогодні, е, порівняйте, у нас сьогодні українська армія має трошки більше ста тисяч чоловік, а Міністерство внутрішніх справ з внутрішніми військами втричі більше. Тобто ми не бачимо якихось зовнішніх загроз, бо армія така малочисельна і слабо озброєна, але разом з тим подивіться на цих бадьорих хлопців, які вчора лупцювали дітей на Майдані. Екіпіровка, обмундирування, фізична сила. Це вже є ознаки політич... поліцейської держави. Хоча влада заявляє про побудову громадянського суспільства, де думка громади мала би враховуватися. Хто сьогодні повноцінно враховує думку громади? Недарма навіть сам Борис Колєсніков, який є одним із очільників партії регіонів, сказав про трикутник смерті. Міліція, суд, прокуратура. Оце якраз я сьогодні ці органи, які колись називалися правоохоронними, я їх тільки називаю силовими, бо вони не є насправді правоохоронними.
Зрозуміло. Також цікавить ваша точка зору. Кажуть, що ця ситуація, тобто те, як зараз, за яким сценарієм зараз розвиваються події в Україні, це вигідна ситуація цілком для Росії. І кажуть, що вона навіть згенерована нею, тобто є десь якийсь маніпулятор.
Я не претендую на роль політолога, тим паче загальноукраїнського масштабу, тому що більше займаюся соціально-економічними проблемами в межах рідної Тернопільської області. Зрозуміло, що будь-які дії, будь-які події, вони будуть розцінюватися, одними будуть схвалюватися, іншими будуть засуджуватися, одним подобатися, іншим ні. Кому воно вигідно із зовнішніх наших сусідів, на жаль, я поки що не можу дати однозначної відповіді. Головне, що воно було вигідно українському народові. Тому ще раз наголошую на ці люди, які утворили штаб, які сьогодні утворили страйковий комітет, які взяли на себе відповідальність за наслідки, за результати своїх, верніше не своїх дій, а дій людей, які вийшли на Майдан, вони повинні чітко розуміти, Що їхні, їхня робота повинна призвести до позитивного результату. І саме вони повинні визначати всі фактори, що буде добре, що буде не зовсім добре, як робити і від чого треба де відмовлятися.
Зрозуміло вас. Дивіться, на фоні вашої відповіді мене особисто дуже здивувала заява Портнікова, відомої особистості в Україні, так, про круглий стіл, за який мають сісти там лідери опозиції того Майдану, за круглий стіл з владою домовитися. Чи можливо, могли, взагалі можливий варіант домовленості в даній ситуації?
Я вважаю, що неможливо. Це не дарма кажуть, якщо хочеш поховати якесь питання, яке треба розв'язати, створи комісію, організуй круглий стіл, якесь обговорення. Це просто затягування часу, це можливість для представників влади, аби обдумати ситуацію, аби знайти якісь контраргументи. В даному випадку круглий стіл, на мій погляд, для опозиції є недоцільним.
Добре, а як вам інформація, яка прозвучала також в, в центральних ЗМІ, що з Жулян чартерні рейси летять за кордон, всі родини наших людей, які при владі, так, мовляв, втікають, вивозять з собою навіть домашніх тварин?
Ну, для мене така інформація носить оптимістичний характер. Раз тікають, значить бояться, значить дійсно сила народу є великою.
Ну, сподіваюся, так, що дійсно це сприймати варто з оптимізмом, так.
З оптимізмом.
Ще один нюанс. Наш народ дійсно вміє зреагувати на ситуацію із гумором, так, не завжди з кулаками. Як ви ставитеся до того, що зараз президента нашої держави Януковича називають Януческу?
Мені більше подобалася сьогодні його назва, яку сказав один з ораторів на Майдані, Ялинкович.
О, Ялинкович.
Тому що багато що з ним пов'язано з гумором, з хвойними породами дерев. І зрозуміло, якби сьогодні люди поважали президента як найвищу посадову особу в державі, гаранта Конституції, вони б собі цього не дозволяли. Це ще сигнали для пана президента про те, що він втратив. Та він і не мав повноцінної довіри. Третина громадян України проголосувала за його обрання президентом, а решта, на жаль, ставилася до нього, чи, на щастя, песимістично, а вчорашні, позавчорашні події, сьогоднішні свідчать про те, що ця довіра практично вже є на нулю. Я мав недавно можливість спілкуватися в одному середовищі, де були люди, представники з різних областей, і коли Кабінет міністрів прийняв був рішення про те, що відмовитися, призупинити євроінтеграційні дії, деякі люди сходу говорили, та от там на Западі вони вже загнівають, інші їм заперечували, та краще таке загнивання на Заході, щоб в нас було, ніж цей розквіт, який нам сьогодні, чи покращення, яке нам декларує уряд і місцеві органи державної виконавчої влади.
Добре, ще один момент, який ми з вами упустили в розмові. Як ви вважаєте, упустила момент опозиція в той, якраз тієї ночі, чорної ночі тридцятого листопада, оскільки їх не було на Майдані, вони не захищали молодь?
Швидше всього, що щось не спрацювало. Мені здається, що люди, які мають статус народних депутатів, вони мали би отримувати неофіці... з неофіційних джерел інформацію про те, що щось готується, щось робиться. Недарма Яценюк говорив, що в другій годині була вже спроба, в другій ночі. А чому ж не залишитися було і далі? Можливо, воно би мало що змінило.
Угу.
Можливо би і народні депутати отримали кійками по шиї чи по голові. Але в цілому, ви знаєте, це вже відбулося. І сьогодні шукати винних чи дорікати комусь, що він в чомусь не спрацював, це справа невдячна. Треба думати про майбутнє.
Ось на тій оптимістичній ноті ми мусимо з вами попрощатися, пане Андрій. Нагадую, в нашій студії був Андрій Присяжний, голова обласної ради профспілок. Він висловив свою точку зору з приводу подій і в Україні, і в Тернополі, які зараз відбуваються. А тепер ми маємо